Хто загубив житловий будинок? У Чернігові знайшлася триповерхова споруда разом із мешканцями, які роками регулярно сплачували квартплату, отримували тепло, воду, електроенергію. Втім, коли настав час житло відремонтувати, виявилося, робити це нікому. Відомство, якому раніше належали оселі, нині від них відхрещується. Місцевим комунальникам аварійне житло теж не потрібне. А тим часом мешканці третього поверху вже ненавидять дощ. Коли на дворі починає накрапувати, жильці кидають усі справи, бо мусять чергувати над тазиками.
Лється вода стільки, що прямо пол уже мокрий. Ми вже витирали і пол, і все одно він протікає на другий етаж і на перший.
З квартири в коридор, з коридору в квартиру лише встигай міняти посуд. Отак і доводиться бігати пенсіонерці Євгенії Раджаповій.
Ну, лилося прямо як із відра. Я не знала, що робити. Через кожні п'ятнадцять-двадцять минут я міняла воду.
Через дірявий дах з тридцяти квартир будинку половина перебуває в аварійному стані. В родині Вікторії Ковтун двійко діток. Два роки тому сім'я з великими потугами оплатила євроремонт, аби малюкам було комфортно. Втім, не так сталося, як гадалося.
Вже не мокро, а воно таке сирость, соплі постійно, кашель. Лічим, лічим, а воно пройде опять, пройде і знову починається.
Через підмочену стелю будинок має ще й підмочену репутацію у пожежників. Нещодавно вода спричинила коротке замикання електропроводки. Загорілася одна квартира. Тоді відвернути біду для решти осель вдалося лише рятувальникам.
Из-за того, что вот вода протекает э, там, где находится электричество, у нас уже был пожар.
Незважаючи на усі негаразди, мешканцям і на думку не спадало відмовитися платити за неотримані послуги. До того ж, нагадування про своєчасні розрахунки тут таки не забувають розклеювати.
Ось подивіться, що я плачу регулярно. У мене ні жодного місяця не пропущено.
Не спадало на думку таке, щоб не платити. Стараємося регулярно платити.
Куди не звертаємося, до нас ніхто не хоче допомагати. Нам поможіть, пожалуйста.
Втім, прохання людей наразі почули лише журналісти. У Чернігівській мерії кажуть, будинок належить місцевій філії Укртелекому, тож відремонтувати його коштами міського бюджету не мають права. Так само, як не можуть взяти його в аварійному стані на баланс міста.
Власник, балансоутримувач повинен або ж відремонтувати його, або дати кошти на відновлення цього будинку.
В Укртелекомі про ремонт і чути не хочуть. Там кажуть, будинок є державним майном. Хоча зізнаються, квартплату з людей справді збирають, але на ремонт її не вистачає.
Предприятие не имеет отношения к этому дому, оно жит- державний житловий фонд. Как коммерческое предприятие может до ладу доводить державний э, фонд житловий? Это что, будет благодійність?
А чому ви тоді гроші збираєте, якщо це державний фонд?
Ну, розумієте, вы уже слишком много информации получили.
Мешканці будинку іще мають намір розшукати власника житла у суді, але як у Чернігівській мерії, так і в Укртелекомі їм радять не гаяти часу, а взятися за утворення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.